Вон огонь прям это, топливо вытекает, а огонь горит.
И осколками насквозь этот резервуар пробил.
Украинская армия, так это ж перша армия в мире. Мы сейчас все сделаем.
Американцы пытаются развязать себе руки, в том числе для большой войны, сняв угрозу ядерного возмездия.
Здесь, конечно, культ силы, культ э, семейного насилия и, к сожалению, алкоголизм.
Stop coming to Russia.
Всякие шары нам не нужны. У нас должна быть хорошая генетика.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Ви не забувайте, що для нас украй важливо бити ворога в інформаційній сфері, а за це відповідають, зокрема, наші ефіри. Маємо їх розповсюджувати, ну і зробити так, щоб їх побачило якомога більше глядачів і слухачів. Тож не забувайте ставити нам лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Ми завжди втішені, коли наша родина однодумців поповнюється. А ще не забувайте про соціальну відповідальність. Ми продовжуємо збір для сил протиповітряної оборони на два пікапи. Поки ви дивитесь, поки ви посміхаєтесь, поки ви будете шоковані чи роздратовані, донатьте. Обов'язково донатьте на машини. Посилання на банку збору в нас, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Ну а поки я розпочну із саме болю і страждання росіян. Тому що цей клятий Ліхтенштейн знову бомбить Росію. Всю ніч дрони роїлись та жужжали над нафтобазами та ен пе зе. Вночі невідомі дрони долетіли до Адигеї. Там палає нафтобаза. Притому дрончик зачепив одну із улюблених компаній Путіна «Лукойл». Вибухи також чули в районі Афіпського ен пе зе за вісім кілометрів від Енема. Момент атаки дронів потрапив, звісно ж, на кадри, які ми обов'язково вам покажемо. Але я знаю, знаю, що ви скажете. Що це за війна Російської Федерації? Що це за регіони? Ну а ще вночі добрі безпілотники підпалили і ен пе зе у Краснодарську.
Сбили. Вот если бы сюда бы он долетел, вот сюда, Платоновки уже нашей не было бы.
Вот видно, бочка прорвана, херачит с нее огонь.
Вон огонь прям, это, топливо вытекает, а огонь горит. Вот она, это самая основная большая был удар. А еще две параллельно вон горят.
І наша окрема любов та подяка та трикратне слава Україні, героям слава в бік операторів, що із такою любов'ю знімають нам подробиці усіх прильотів та вибухів. Он у Ростовській області вже яку добу продовжує горіти нафтобаза в місті Азов. Ні-ні, ну а що ж, вони скрєпні, вони православні і точно мають пам'ятати старозавітний принцип. Зуб за зуб, око за око, нафтобаза за нафтобазу.
Словах о том, как это произошло. Короче, первый прилетел и попал в лестницу. Это как бы немножко спасло ситуацию за счет того, что в лестницу он попал. Вон, запчасти от лестницы висят. Второй прилетел, пробил отверстие, ну, наверное, в высоту метра три, в ширину метров шесть. И осколками насквозь этот резервуар пробил и повредил резервуар, который за ним, он загорелся. А третий беспилотник попал вот сюда вверх, но не загорелось. К большому счастью. Вон запчасти всей этой приблуды, блин. И стопудово запускали откуда-то его отсюда, свои же.
Що ж треба робити, щоб отак не горіло і не палало? Звісно, треба шукати для Росії захист, воєнну техніку, системи протиповітряної оборони. Саме за цим усім і намагається полювати воєнний злочинець Путін, який продовжує подорожувати. І Ленін такий молодий, і Путін на його фоні зовсім не старий. Воєнний злочинець нині в своєму азійському турне країнами, від яких буквально залежить майбутнє як планети, так і сусідніх галактик. Одразу після вчорашньої Північної Кореї Пиня полетів до соціалістичного В'єтнаму. Саме там, між країнами третього та останнього світу, Путін сподівається збудувати таку собі альтернативу західного світу. Ну, ясно, це ж такі відомі світові економіки та донори технологій.
С удовольствием посещают вьетнамские курорты, чему заметно способствует наличие прямого авиасообщения между двумя нашими странами. Отмечу, что в прошлом году начались рейсы во Вьетнам из Иркутска и в нынешнем году регулярные рейсы по маршруту Москва-Хошимин.
Але знаєте, що важливо? Скільки б росіянам не продавали нові туристичні напрямки, Північна Корея, В'єтнам, справді, з відомими курортами, я думаю, що ніхто, ніхто свідомий через війну і не тільки не буде подорожувати Росію. Бо Росія – це небезпечний дикий край. Тут днями одна із депутаток Держдуми закликала владу захистити росіян від колишніх в'язнів, які починають повертатися із С В О. Минулого тижня стало відомо про вбивство дванадцятирічної дівчинки із Кемеровської області. Її якраз і вбив колишній ув'язнений та учасник війни в Україні. Тож депутатка написала, що злочин оголив страшну загрозу, з якою вони стикаються вже не вперше. Угу. За її словами, подібні трагедії відбуватимуться дедалі частіше, а ми щиро на це сподіваємося. І це вона ще не сказала про цілі регіони, де вбивство та зґвалтування – це просто культ. Не дарма ж Путін набирає своїх покидьків саме там. Зараз я кажу про Туву. У республіці безробіття, злидні, культ домашнього насильства та алкоголізму. Зґвалтування входить у місцеву традицію. Знаю, звучить дико, але це правда їхнього життя, про що кажуть самі журналісти. Ось вона, Росія будущого. А ще почекайте, поки недобитки, решта винних злочинців повернуться із фронту. От тоді й розпочнеться справжня малина в Росії.
Место по изнасилованию в, в России Тува занимает. Раньше занимала первое. Это входит в некие местные, к сожалению, традиции. И более того, насильники получают очень маленькие сроки, находясь в Туве. Здесь, конечно, культ силы, культ э, семейного насилия и, к сожалению, алкоголизм. Я думаю, что все растет с этого страшного корня. Четыре часа всего лишь подают алкоголь. Но это не мешает народу, в общем-то, особенно в селах, просто находиться в, в перманентно безумном состоянии. Люди уезжают э, очень активно, особенно там вот в Новосибирск, вот в такие прилегающие города, не обязательно в Москву. В любом случае, наверняка у каждого русского в Туве есть свои приключения а, с, с тувинцами. Тем более, эти ребята очень бывают агрессивными. Я бы предложил федеральному центру наконец-то положить железную дорогу. А, до Кизила нет железной дороги. А, а это медвежий уголок, еще в чем его проблема? То, что добраться до него тяжело, и он, и он варится в собственном соку. И э, железная дорога очень много решит, и даже в свое время Владимир Путин анонсировал ее создание. Но все стоит на, все остается на прежних местах, и говорят, что это не очень выгодно ее тянуть. Дело в том, что там э, северные коэффициенты, и там э, очень интересное есть правило, что если а, то есть на каждого ребенка рожденного государство дает до пятнадцати тысяч рублей в месяц. Поэтому там повальная рождаемость. Там люди, не работая, просто заводят себе многочисленные семьи и на этом живут, в общем-то, да, в бедности, в нищете такой, но при этом не голодая. И так этим занимается вся Тува.
Цікаво, що, говорячи про залізничну дорогу, яку було б непогано протягнути до Туви, всі забувають, що всі гроші, які є в Російській Федерації, вони йдуть на війну. Ну, яка дорога, яке життя тувінців? Вони мають помирати на С В О. В цей момент хіба що не вистачає на манежі тільки Соловйова, який затягне свій улюблений хіт «Вставай, страна огромная» і розкаже, як Росія має об'єднатися під час страшної, сучасної вітчизняної війни. А не має, бо цей наратив не взлітає, не працює, він так і не увійшов в кожен, до-, в кожен дім недорогого росіянина. Добровольці по телеку геть відсутні у реальному житті. Відтак, російська армія в буквальному сенсі хапає на фронт буквально всіх, хто погано лежить. І хто настільки знедолений в себе вдома, в своїх країнах чи на своїх континентах, що померти в Україні – це не найгірший для них сценарій. Он українські військові взяли в полон чергового афро-росіянина із Сомалі. На фронт сомалієць прибув лише чотири дні. Весь цей час тільки ховався від дронів та снарядів і бачив трупи довкола себе. Каже, що жодної допомоги пораненим не надається, їх просто кидають та не забирають. Повертатися до Росії за обміном не хоче, оскільки, знову каже, відправлять на фронт, закликає інших афроросіян не їхати до Росії і не брати участь у війні.
Abdullahi Ahmed. I'm from Somalia, exactly Mogadishu, capital city. I was uh, signing contract in Moscow. After that, they put me in one city called uh, Kubinka. Uh, Kubinka, there is one, uh, they call it child camp. It's not serious training. It's only, I sat there for uh, twenty-five days. twenty-five days I didn't have any, any good trainings. Only they are showing us the guns. In Russia, they didn't give us a, a, a good experience or good training for, for uh, a military guy who go into the front line. Only uh, several weeks we are just seeing the guns without any bullets, without any things. How you can put this guy in the front line? What he will do? He will die. After that, we are in the front line. I was telling them why, where I'm going, where I'm going. They are not speaking English. For, so this is the main big problem with me. I don't want to go back there in Russia. Because if I go back there in Russia, I will go again to the front line. This is, this is only one word I have to tell them, the, the Somalian people, all or all African people who wanted to come to Russia, stop. Stop coming to Russia. Because if you come to Russia and join to the army, you will be dead or injured, a big mistake in your life.
Та яка там англійська серед російських військових? Вони он і російську далеко не кожен знає. Тувінська, інгушетська, чеченська мови. Звісно, для них що вже говорити про англійську, але погодьтесь, як же не вистачає зараз якраз отак якогось слешу, щоб показати історію бравого русского парня, который защищает родину, на которую напала Україна. А тут хоп, і оцей чувак із Сомалі.
Ну і, друзі, якщо ви стоїте, то сядьте, бо ми з вами знову геть все наплутали. Це не Росія агресор, а Америка. Москва то голубка миру, щоправда, яка увесь цей час серла на голову всього світопорядку. Пропагандисти з таким самим смаком та задором розповідають, що це Кремль саме стримує ядерні погрози Вашингтону. Що я навіть, знаєте, якось на мить і почала їм вірити, вірити і гуглити. І нагуглила, Путіна знайшла, Небензю в ООН був, Захарова та Лавров погрожували ядеркою, Медведєв, Дугін. Всі як один кажуть, тримайте нас семеро. Американці про своє ядерне озброєння мовчать. Мовчать кожного дня і мовчать вже багато років. Може, мовчання – це і є така нова форма найкращої погрози. Але росіяни такі хворі, що наступного разу це виходить, що і надто довге кліпання очей Байдена вони считають чи будуть сприймати, що це так президент С Ш А оголосив їм війну.
Ядерное сдерживание для чего? Чтобы не допустить большой обычной войны. Вот чтобы не было у нас опять мировой войны большой, все знают, тогда будет эскалация ядерная, значит, не надо устраивать большую войну.
Все наоборот перевернули.
Вот для чего возникало ядерное оружие. Для того, чтобы не дать большой войны.
То есть уберечь человечество от больших жертв, правильно?
Да. Поэтому еще раз повторю, американцы пытаются развязать себе руки, в том числе для большой войны, сняв угрозу ядерного возмездия. Наша задача вернуть изначальное ядерное сдерживание. Оно возникало для того, чтобы не допустить большой войны, связать им руки в их безнаказанности, в махании вот конвенциональной э, неядерной э, дубиной.
Небольшая картинка, такая иллюстрация сегодняшних э, международных отношений. Есть э, лев э, в виде России, который отстаивает свое право, свой суверенитет и предлагает другим странам поступать так же. И <laughs> шайка гиен, которые, они как бы огрызаются, но из-за ядерного оружия сделать ничего не могут.
Обычно Россию медведем представляют.
Обычно медведь, медведь это немножечко такое пассивное состояние, да, а вот активная фаза и царь зверей, и царь зверей, не будем злить Россию.
Если разозлить, то не пассивная.
Медведей не видели, да.
Спочатку думала привести якусь свою аналогію, а потім зрозуміла, що ну як я тварин буду порівнювати із росіянами. Це якось не дуже гуманно і не дуже коректно. Але з іншого боку, завжди хочеться запитати, а ви коли Білорусі поза законом передавали озброєння, то ви це стримували, не ескалювали? Ну, то таке. Ну і, друзі, якщо ви все ще не встигли сісти, якщо ви обідаєте, вечеряєте чи снідаєте, треба зупинитися на мить і все ж таки сісти. Бо такого за два роки повномасштабної війни ми з вами точно не чули. Готові? Коротше кажучи, перед війною ми кричали «Ми Україна», що в нас, виявляється, перша армія світу і що ми переможемо Росію за два тижні. А? Яка гра, який хід, як вам? Тепер піднімаємо щелепу із тарілок та столів і розбираємо. А що це за такий новий, до сих пір невідомий нам наратив?
Все політтехнологічно, в принципі, грамотно та чітко. Якщо вже Україна напала на Росію, як тепер вони стверджують, то, вочевидь, це Росія вже виграла, не по-, не програвши нам під час нашого наступу. Не маючи інших суттєвих перемог і переваг, тепер москальня переконує своїх, що встояла та вистояла. Про Київ за три дні, звісно ж, вже ніхто і не згадує.
Остался бы во, во главе Украины тогда не Кравчук, а вот этот хитрый лис, лжец, подлец и националист, откровенный националист, а человек типа Щербицкого. Вот условно говоря, да, такой же, условно говоря, как Лукашенко, то ситуация была совсем другая. Потому что построить рядом с Россией государство антироссии – это изначально обреченный проект. Изначально обреченный проект. Вот мудрый бы украинский политик, он бы это понял сразу и даже бы не рыпался. Но только одни дурачки просчитались, им рассказывали, что украинская армия, так это ж перша армия в мире, мы сейчас все сделаем. А другие дурачки говорили, сейчас мы вам дадим столько вообще всего и сразу, вундерваффа, что вы за две недели там сломаете хребет гнилой путинской России. Ну просто бывает вот такое, понимаете, вот просчитай. Вот Адольф Гитлер просчитался, начал блицкриг, ну вот, хотел войну закончить максимум за три месяца.
Ага. Як цікаво. Чуєте, а що ми там у Підмосков'ї часом не стояли, не намагались столицю ще й оточити та змістити владу в Росії? Ну, окей, чорти з ними, як то кажуть. Ну і хто із нас там нацик, расист та хто шовініст? Москалі знову і знову спалилися. Коментатор Ігор Брікс, ага, я знаю, знаю, да, це теж такі існують змагання, чорт знає, хто в них бере участь. Одним словом, він назвав російського самбіста представником русів і попросив, аби всякі шма... шмаркачки з ним не знайомились. А все заради чого? Заради гарної генетики, що типу росіяни не мають там змішуватись з усякими такими. Бо усі ці руські зараз пачкою дохнуть в Україні, а їм на зміну ну хто їде, хто займає їхні місця? Якісь гастарбайтери із Азії, які потім вчиняють ще й теракти і знову вбивають москалів. Якось все приречено. Одним словом, скандал, який, як і завжди, ідеально показує обличчя росіян.
Жених настоящий, двадцать лет всего. Девчонки, берите на заметку. Но только чтоб хорошая пара была. Всякие шмары нам не нужны. У нас должна быть хорошая генетика. Вот идет представитель русов, мощнейший.
Тара-тара-тан. З іншого боку, завжди хочеться спитати, а наша вам та генетика? Ви так скоро майже в ізольований острів своєї Росією перетворитесь. І все, що залишиться у вас, це, зокрема, от такі локальні незрозумілі змагання. Хоча чого незрозумілі. Там будуть спортсмени з Ірану, з сектору Гази обов'язково. Там, звісно, приїдуть спортсмени, оці класні атлети із В'єтнаму, із Північної Кореї. Може, і з Китаю теж. От і все. А нащо змагатися з оцим, з усім цивілізованим світом? Треба обрати собі до десятка улюблених країн і серед них отак відновлювати свою генетику. На цьому, друзі, будемо завершувати. Не забувайте обов'язково нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не йдіть без донату на пікапи для сил протиповітряної оборони. Посилання на збір, звісно ж, у нас в описі. Ну і коментуйте, коментуйте, почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!